Саме в ті дні Ісус пішов із Назарета Галілейського й охрестився в Іоанна у річці Йордан.
Марко зовсім раптово назвав Ісуса тим, хто мав прийти.
Ось що він проповідував людям. Незрівнянно могутніший, ніж я, іде за мною. Я не гідний навіть бути рабом, який схиляється, щоб розв'язати ремінці його сандалій.
На відміну від усіх людей, які прибували до Йоанна з Юдеї і Єрусалиму, він прийшов у пустелю із Назарету, що в Галілеї.
Уся Юдея і всі мешканці Єрусалиму виходили до Іоанна та хрестилися у нього в річці Йордан, сповідуючись у своїх гріхах.
Назарет був непомітним містечком, про якого не було жодної згадки у Старому Завіті, Талмуді чи в творах Йосипа Флавія, який був добре відомим єврейським істориком першого століття. Галілея, яка мала тридцять миль в ширину і шістдесят миль в довжину, була густонаселеним найпівнічнішим регіоном і однією з трьох адміністративних частин Палестини – Юдея, Самарія і Галілея. Ісус був охрещений у воді через занурення. Імовірно, що Іоанн охрестив Ісуса поблизу Єрихону. На той час йому було десь тридцять років. Коли Ісус почав своє служіння Господу, йому було близько тридцяти років. Він був сином, принаймні так вважалося, Йосипа. Йосип був сином Ілії. На противагу усім іншим Ісус не зізнавався у гріхах, оскільки не був грішним. Ви знаєте, що Христос прийшов, аби забрати людські гріхи, сам же Він безгрішний. Марко не зазначив, чому Ісус прийняв хрещення від Йоанна, однак можна припустити наявність трьох причин. Перша причина – це був акт покори, який показував, що Ісус цілковито погоджується із всеосяжним задумом Божим і визнавав у цьому важливість хрещення від Йоанна. І відповів Ісус: «Нехай поки що буде так, бо належить нам виконувати все, що Господь велів». І тоді Іоанн дозволив йому похреститися. Друга причина – це був акт самоототожнення з ізраїльським народом, через який він розділив усю спадщину цього народу і його гріховне становище.
Тому зроблю його рівним серед найбільших, і він матиме свою частку в здобичі сильних, бо він віддав себе на смерть, дав вважати себе таким же, як злочинці, вистраждав кару за гріхи багатьох, викупив їхні переступи. Третя причина – це був акт самоприсвячення проповідницькій діяльності, який означав, що Ісус офіційно її прийняв і розпочав. Тільки но вийшовши з води, він побачив, як небеса розкрилися, і Дух зійшов на нього в подобі голуба. Три події виділили Ісуса з-поміж усіх інших людей, які приймали хрещення від Йоанна. По-перше, він побачив, як небо розкрилось. Дієслово «розкрилось» є метафорою до того, як Бог втручається в життя людей, щоб їх звільнити від гріха. По-друге, він побачив духа, що як голуб сходив на нього, тобто мав вигляд голуба і його можна було побачити. Але він сходив, а не летів, як звичайний птах. Образ голуба, очевидно, символізував творчу діяльність духа. У часи Старого Завіту дух сходив на певних людей і надавав їм владу служити. Коли на Ісуса зійшов Дух Святий, Він дав йому владу проповідувати і призначив йому хрестити інших людей духом, як і передрікав Йоанн. По-третє, Ісус почув голос з неба. І голос пролунав з небес: «Ти син мій улюблений, ти догодив мені». Слова «Ти єси син мій» підтверджують, що Ісус дійсно є Сином Божим. Значення цих слів розкривається у Псалмі другому, сьомому вірші, коли Бог звернувся до помазаного царя як до свого сина. «Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь. Ти мій син, я сьогодні тебе породив». Прийнявши хрещення, Ісус почав діяти як Божий помазанець. Кому бо коли з ангелів він промовив: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив». І знову: «Я буду йому за отця, а він мені буде за сина». Прийнявши хрещення, Ісус почав виконувати своє призначення слуги Господнього, якому слід буде пройти через великі страждання. Однак хрещення Ісуса не змінило Його божественності. Він не став Сином Божим завдяки хрещенню. Його хрещення показало далекоглядну значущість того факту, що він з покорою прийняв свою долю і своє покликання стати слугою Господа і вистраждати за людей, як Давидів Месія. Він дійсно є Месією, бо є Сином Божим, що підтвердив сам Отець, і Дух Святий дав йому владу. Не навпаки. Усі три особи Святої Трійці зійшлися тут в одне.